Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Прошу поставити вподобайку цьому відео, також написати коментар. І так, давайте подивимося, що я бачила в магазинах секонду. Це я була на одному із завозів, бачила ось таку кофтинку від Marken Sport. Тут склад котон, основна частина, та перід – це поліестер. Там були недоліки, розмір п'ятий. Люблю, повторюся, цей бренд Marken. Неодноразово його знаходила, також в мене його купують. Якщо вам він зустрічається в магазинах, напишіть мені, будь ласка, як часто. Ще був ось такий бадлон від Benetton. Колір дуже гарний. Мені не сподобався стан цієї речі. Бірка зі складом була присутня, це вовна і, до речі, це, ця річ дві тисячі двадцятого року. Мені подобається, що на бірках Benetton вказаний рік випуску речі. В іншому магазині бачила ось такий ремінчик з цікавою такою застібкою. Не брала, він шкіряний, дуже такого якісного бренду, це Англія, і цей бренд полюбляє королівська сім'я. Ще мені сподобалася ось така сукня, вишита поверх паєтками, але тут комбінація поєднання, тобто йде зверху шовк, а нижня підкладочка віскоза. Але шовк такий, він дуже ніжний, тоненький, і там вже були мікро такі зачіпки. Звичайно ж, не брала, але доволі така цікава річ. Ще трапилася мені шовкова сорочка від Каліда в розмірі S. Я думаю, що вона чоловічого розміру, тобто чоловіча S-ка. Стан був при огляді не дуже гарний, а брала, звичайно ж, на дотик та по кольору.
І ще покажу річ, це трикотажна майка від Gianni Versace по бірках так. Не впевнена, що це оригінал, можливо. Я невдало її зазняла для вас, щоб було зрозуміло. Повністю не знімала її, як вона висить на вішаку. Збоку такі причеплені декоративні булавки. Розмір це маленький, вона виглядала на, десь на ікс ес або ес. Бірки такі дуже багато причеплено і добротні, я б сказала, не впевнена. Якщо хто знає, підкажіть, можливо, це був оригінал, але я її навіть не розглядала до покупки, тому що не впевнена була, що хтось у мене її візьме, так як це маленький розмір, і там незрозуміло трішки було на тканині. Наступну річ я вже бачила в економ-класі. Це така яскрава, класна, подовжена така сорочка. Я думаю, що це вінтажна якась модель. Мені захотілося її дуже розглянути. Блищать такі гудзики, звичайні. На спині там були такі невеличкі чи розводи, чи от відблиски такі. От бачите, я показую відблиски, можливо, її прогладили неудачно, ну, не впевнена. Так що просто вам показую.
Наступну річ покажу, це туніка від бренду Just. Бренд зустрічаю такий вперше. Мені сподобався фасон, пошиття, в'язка, все. Є по боках два таких розрізи, вона дуже така подовжена. Ця туніка в розмірі L. Склад тут віскоза, поліамід та поліестер. Я знайшла цю модель на одному із сайтів. Прошу звернути увагу, показую, скільки така модель коштує. Але, на превеликий жаль, я роздивилася при освітленні, що там є такі полосочки вм'ятини пряжі. І я подумала, що, напевне, вони не розрівняються, і вони вигляда-, вони були на спині, тобто я не змогла подивитися, як воно в примірці виглядає, чи їх, його видно, чи їх не видно, і змусила була все ж таки залишити цю річ.
А далі показую одну із неймовірних моїх знахідок. Це я була в Завіс і знайшла ось такий палантин, дуже прикольний, дуже класний, дуже такий неординарний. Це Італія, трішки там такий невеличкий недолік, там іще буде чуть-чуть там розійшлася так пряжа, але це не критично. Повірте мені, він дуже класний, він м'якенький, не колиться. Тобто до вашого образу він буде такий прикольний, неординарний, приверне, звичайно, увагу будь-кого, тому що я перший раз бачу таке виконання аксесуару. Він, до речі, представлений на деяких сайтах і ціна різна. Прошу переглянути і давайте милуватися.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay.
Ще в чоловічому відділі я шукала футболки, і мені трапилася така в розмірі ікс ель від Philipp Plein. Цікава така модель, ні, нижньої бірки не було, склад був відсутній. Цей бренд не є дешевим, наприклад, нова футболка буде коштувати десь приблизно десять тисяч гривень на одній із платформ перепродажу оригінальних речей, дорогих речей. Я бачила футболку за три тисячі гривень.
Цю футболку я не брала, так як не була впевнена, тим паче, що це оригінал, і е, сумнівалася через розмір, який вказаний на бірці зверху.
Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Шовкові шорти від Intimissimi вже знайшли свою нову власницю. Дякую за довіру. Запрошую вас на свою сторінку в інстаграм, щоб не пропустити класні речі по доступним цінам. Я останнім часом не ходжу в економ-клас, це так, забігла просто заглянути, що було в завоз, це десь було по обіді. Були ось такі а, туфлі на високому підборі, вони повністю шкіряні, замша, всередині теж шкіра. Стан ви бачите на екрані, доволі таки непоганий стан. Я думаю, що це, можливо, для танців а, таке взуття. Ще ось такі доволі класні, всі шипи на місці, стан ідеальний, можливо, навіть їх і не носили. Це взуття від Джефрі Кемпбелл. На одному із українських сайтів бачила тридцять сьомий розмір, точно такі ж продаються за тисячу двісті гривень.
Мені більше подобається ходити до магазинів мережі Євромарка, а також Євросеконд-хенд на вагу та взуття на вагу. В цих магазинах зараз завози один раз на два тижні. Скажіть, як у вас по цих мережах? В цих мережах можна ще щось знайти. З вас вподобайка, а також підписка. І до зустрічі в нових відео.